Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу розказати вам календар стрижок на лютий місяць. У лютому місяці землю північної півкулі сковує мороз. Часто вирують хуртовини й мало погожих сонячних днів. Така погода одночасно навіває людині поганий настрій та бажання діяти проти усього, що псує настрій, що не дає стати успішним та щасливим. Показово християни другого лютого святкують свято Стрітення, яке, яке символізує зустріч та боротьбу зими та літа, добра та зла. Зовнішній вигляд людини у лютому символізує готовність її до боротьби, тому щоб побороти нудьгу, розчарування та поганий настрій, необхідно ретельно слідкувати за зовнішнім виглядом. Щоб встигти, щоб встигати стежити за своїм зовнішнім виглядом та заздалегідь планувати для цього свій вільний від роботи час, я пропоную вам цей місячний календар на лютий двадцять п'ятого року. Волосся і нігті людини є показником стану його біополя та життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини, втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті як частину людського тіла, можна вплинути і на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору та стрижки волосся, підбору дати, з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щоденно, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся та нігті. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня, тому для стрижки нігтів краще Вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими днями, значить, для стригти нігтів є четвер та субота. От, якщо ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то ну, це я вам вже сказала, що треба стригти у, у дні найкраще для цього підходять. Значить, після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили та посилення біополя можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Спершу підстригти на ущербному місяці перед молодиком. Це був молодик двадцять восьмого люта, лютого, а у лютому це буде тринадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте, двадцяте та двадцять четверте лютого. От. Для збільшення біополя, покращення здоров'я, збільшення успіху, підстригти волосся – це вже в другий етап та нігті на зростаючому місяці у період після молодика з двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року до повені дванадцятого лютого двадцять п'ятого року. Це буде третє, четверте, п'яте, шосте, восьме та одинадцяте лютого. Так само можна вчинити, якщо у вас почали проблеми з заробітком грошей та навчанням. А тепер я вам пере-, зачитаю, які найкращі дні. От. І ось подивіться, третє лютого понеділок, місяць у Овні, п'ятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. четвертого лютого, вівторок, місяць у тільці, шостий день місяця, сприятливо зави-, сприятливо завивати, лікувати, стригти волосся та нігті. п'ятого лютого, середа, місяць у тільці, сьомий день місяця, сприятливо завивати, лікувати, стригти волосся та нігті. шостого лютого, четвер, місяць у близнюках, восьмий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. восьмого лютого, субота, місяць у близнюках, десятий день місяця, сприятливо до тринадцятої години за київським часом завивати, стригти волосся та нігтів. Після тринадцятої не бажано. От, тепер одинадцятого лютого, вівторок, місяць <coughs> у Леві, тринадцятий день місяця. Сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. І дванадцятого у нас іде повний місяць, тому після повні, ось тринадцятого лютого, в четвер можна вже стригти волосся. Це місяць у Діви, п'ятнадцятий день місяця, сприятливо завивати, лікувати, фарбувати, стригти волосся та нігті. п'ятнадцятого лютого, субота, місяць у Діві і Терезах, сімнадцятий день місяця, сприятливо завивати, лікувати, фарбувати, стригти волосся та нігті. сімнадцятого лютого, в понеділок, місяць у Терезах, дев'ятнадцятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. двадцятого лютого, четвер, місяць у Стрільці, двадцять другий день місяця, сприятливо з п'ятнадцятої години за київським часом. Завивати, фарбувати волосся та нігті. двадцять четвертого лютого, понеділок, місяць у Козерозі, двадцять шостий день місяця, сприятливо завивати, лікувати, стригти волосся та нігті. На цьому я хочу з вами попрощатись, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів і е, дякую вас за увагу. Всього доброго!